Марія йшла гарним осіннім парком. Погода стояла тепла. Незважаючи на пізню осінь, їй зовсім не хотіла залишати цю затишну атмосферу. Та й додому ще зарано, подумала Марія. Чоловік прийде лише за 2 години. Вечерю вона встигне приготувати за 40 хвилин. Отже, можна ще побути на цьому світлі тепла, свіжого повітря та хороводу яскравих соковитих фарб осені. Ігор любив рибу, міг їсти її 3-4 рази на тиждень. Мені треба було народитися поруч з морем, а я живу тут, звідки до моря далеко, зі сміхом казав він. Доводиться їсти переморожену рибу, але навіть таку я все ж таки люблю більше, аніж м'ясо. Я в тебе, Марійко, не м'ясоїд. Марійка сьогодні приготує форель. Зранку виклала на верхню полицю холодильника заморожені стейки, щоб вони потихеньку відійшли. І щось із овочів легке, але дуже корисне. Марія з усмішкою згадувала все їхнє життя з чоловіком, дивлячись на різнобарвний феєрверк опалого листя, яке піднімалося від її легких кроків. Жінка з вдячністю думала про те, як їй пощастило в житті. Ігор виявився надійним і відповідальним чоловіком. З ним було спокійно і дуже затишно. А ще Марія подумала, що давно вже їм не дзвонила донька Олена, яка зараз жила з чоловіком в іншому місті, закінчила інститут і поїхала туди. Вони з Ігорем тоді відмовляли її, але донька виявилась принциповою і пояснила своє рішення тим, що у рідному місті не бачить потенціалу для свого розвитку. Зателефоную їм сьогодні сама, Оленці та зятю, подумала Марія, дивлячись на молоду матусю, що гуляла парком, з малюком неподалеку від неї, та спитаю, коли вони з Артуром порадують нас онуком. Адже й пора вже їм з чоловіком стати дідом та бабусею. Вони живуть разом, подумати страшно, 30 років, навіть більше, 30 років і ще один. Марійка вискочила за Ігоря молоденькою зовсім, тільки їй 20 виповнилось. Побачила його у подруги на весіллі та втратила голову. А молодий дипломований інженер довго думати не став, покликав Марійку в ЗАГС вже через 3 місяці. Приготувавши смачну та корисну вечерю, жінка з досадою подумала про те, що чоловік затримується. Ну ось, зараз би поїв, поки все свіженьке, гаряче. А то доведеться розігрівати. Це вже зовсім не те. Ігор прийшов о 10 вечора. Від вечері відмовився. Вигляд у нього був стомлений та засмучений. Щось на роботі? Спитала дружина співчутливо.
Так, буркнув він, відводячи очі вбік. Не хочу про це. Ігор пішов в душ, а вийшовши звідти, подався до спальні. Ну що ж ти, ти так і ляжеш голодним? Я старалась, рибу твою улюблену готувала, овочі. З легкою образою сказала Марія. Чомусь саме в цей момент жінка дуже відчула свою непотрібність. Все, тепер більше її ніхто не потребує. Дочка виросла і поїхала, а чоловік? Він чомусь віддалився, намагаючись довести дружині, що не така вже й важлива для нього її турбота. Що ти вічно, як з маленьким зі мною, казав він їй частенько останнім часом, і зараз теж наговорив, сказавши, що не потребує її гіперопіки. Все це було дивним, адже раніше ця сама турбота чоловіка дуже розчулювала. Наступного вечора повторилось те саме. Ігорю, давай поговоримо, почала Марія, яка вже все передумала, поки чекала його до 11-ї вечора на самоті. Вечеря, приготовлена нею з любов'ю, знову залишилась цілою. Про що? Не дуже чемно запитав Ігор. Що тобі хочеться дізнатися? Чому я приходжу пізно? Чому такий втомлений і виснажений? Сама не здогадуєшся? Чоловік говорив з Марійкою так, ніби це вона була винна у всіх його проблемах, які звалились на нього останнім часом. Потім Марійка якось зустріла на вулиці їхню спільну знайому, з якою вони дуже дружні вже багато років. Ірина працювала з Ігорем в одній організації. Що у вас там діється останнім часом? Директор чи що? Лютує? Спитала Марія ніби між іншим. Мій весь смиканий додому приходить, постійно затримується. Затримуйся, кажеш. Уважно, як здалося Марії, з жалем глянула на неї Ірина. Та все нормально. Все як і раніше. І спізнюватись додому з роботи твоєму начебто й нема з чого. У Марійки неприємно занило під лопаткою. Виходить, приховує Ігор, обманює її просто. Зрозуміло, сказала вона. Марійко, ти б пошукала причину його постійної відсутності, але в іншому місті. А то, якби пізно не було, моя тобі добра порада. Ірина пішла, а на душі у Марійки стало бридко. Що ж це виходить? Значить, у чоловіка хтось є? На бік бігає, як у народі кажуть. Сивина в бороду? Так. Марія чудово розуміла, що говорити на цю тему з чоловіком марно. Він не з тих людей, хто зізнається у своєму гріху, відпиратиметься до останнього. Що тоді робити?
Як з'ясувати, що у них в сім'ї відбувається і які перспективи їхнього багаторічного союзу. Мамо, ти що така засмучена? Донька подзвонила Марії і відразу вловила в її голосі сумні нотки. Та ні, все нормально. Просто втомилася. Не хотіла зізнаватися у своїх проблемах жінка. Ти давай, облиш це. Тобі втомлюватись тепер ніяк не можна. Треба готуватися до нового етапу у своєму житті, радісно продовжила Олена. Марія, занурена у свої невеселі думки, не відразу вловила сенс слів доньки. Мамо, ну ти що, прокинься. Ти не розумієш, на що я тобі натякаю? Ні, поки що. Ну що ти? У нас з Артуром скоро синочок народиться. Я вже на УЗІ була, сказали хлопчик. Емоційно продовжила донька. Доню, ось це так новина. Вітаю тебе. Радість яка, батько ввечері розповім. Він теж дуже зрадіє. Стрепенулась Марія, приємно вражена чудовою звісткою. Але Ігор відреагував дуже дивно, чим неприємно здивував дружину. Ну от і перші атрибути старості завітали. Щось я морально поки що не готовий до звання діда. Мені здається, що я ще досить молодий і сильний, щоб ставати просто дідусем. Вирішив все перевести в жарт чоловік. Ігорю, ти говориш дурниці. Можна бути молодим дідом, залишаючись при цьому і чоловіком, який любить, і навіть дбайливим сином. Ось як тобі пощастило, подумай. У Марії ще була жива свекруха. Більше того, ця жінка, якій було під 80, могла дати фору будь-якій молодиці. В них з невісткою вже багато років були непогані стосунки. Та саме цей факт дозволив Марії думати про те, що їй треба серйозно поговорити зі свекрухою про її сина. Ти думаєш, на бік бігає? Прямо спитала Валентина Борисівна у Марійки, вислухавши її скаргу. А що мені думати? Говорити з ним марно, відмовляється, але ж так далі жити теж не можна. Та не бери в голову, Марійко. Ну скільки він ще пофестивалить на шостому десятку? Скоро заспокоїться. І буде біля тебе сидіти та онуків бавити. Та й ти перейди на Оленку та її турботи, порадила їй свекруха. Складно все це. Вдавати, що нічого не відбувається, хоча я чудово бачу, що Ігор щось приховує від мене, і він має інше, таємне життя. А що ти хочеш? Почати з ним розлучатися, ділити все ваше майно, нажите за 30 з гаком років спільного життя? Бігати судами, втрачаючи там нерви та здоров'я? Крім того, вислуховувати не зовсім щирі співпереживання знайомих та друзів, а також здивовані відгуки нашої численної рідні. Ти хочеш цього?
Оленка вас порадувала, вам з Ігорем треба до радісної події готуватись, а ви замість цього сваритимете. Ну навіщо вам все це, Марійко? Будь вище цього. Не він перший, не він останній. Заспокойся. Розмова зі свекрухою зовсім не принесла очікуваного ефекту. Навпаки, Марія ще більше зміцнилась в думках про те, що чоловіка час виводити на чисту воду. Але життя внесло свої корективи. Незабаром Марійка взяла відпустку і поїхала до доньки, щоб допомогти їм з чоловіком підготувати дитячу кімнату, купити все необхідне для народження малюка, а також бути поруч з донечкою в той момент, коли на світ з'явиться її синок та онучок Марії. Поверталась вона додому вже у статусі бабусі. Данилко був копією своєї бабусі. Це відзначили всі, кому довелося побачити його в перший місяць життя. Марія була в піднесеному настрої. Тепер її вже не так сильно засмучив той факт, що чоловік їй невірний. Виходячи з вагона поїзда, який привіз її зі столиці до рідного міста, Марія оступилась, пошкодила ногу. Сидіти вдома з гіпсом було стомливо та дуже незручно. Тепер їй постійно доводилось просити чоловіка про елементарні речі. Все, що раніше робила Марія спритно і з радістю, тепер невдоволено робив Ігор. «Слухай, я там список продуктів приготувала. Не забудь після роботи зайти в магазин», – говорила Марія чоловікові вранці. «Ігорю, а ти чому досі не сплатив комуналку?» – запитувала вона у насупленого чоловіка. «Сміття винеси. Скільки може воно тут стояти? Ну запах же». Наче між собою нагадувала дружина. Та що це таке? Не витримав незабаром Ігор. Я тобі що, хлопчик на побігеньках? У мене також є справи, і я втомлюсь на роботі. А мені доводиться ще й удома працювати. Посуд, продукти, сміття. А що ти пропонуєш? Давай наймемо хатню робітницю. А ти зі своїми терміновими справами, до речі, взагалі може сюди не приходити, щоб не дратуватися від вигляду слабої та нелюбої тепер дружини. Ледве приховуючи сльози образи, сказала Марія. Ти знаєш, я так і зроблю. Все набридло. Ігор раптом зібрав речі та пішов від Марії, залишивши її практично у безпорадному стані. Вона не могла повірити в таку зраду. До неї з цього дня приїхала Валентина Борисовна, яка взяла більшу частину турбот на себе. Свекрусі так і не вдалося вмовити Марію не подавати на розлучення.
Він повернеться, Марійко, ось побачиш. Ігор нерозумний, звичайно, але нащо його за це так карати? Він мені більше не потрібний. Зовсім. Такої зради я від нього ніяк не очікувала. Ну, хай би від здорової пішов, але навіть не дочекатися того, коли мені знімуть гіпс. Це взагалі вище за моє розуміння, гнівно відповіла свекрухі Марійка. Вони розлучились та поділили все майно через суд. Це було нудно та емоційно важко, але Марія не думала відступати. Жінка тепер повністю переключалась на доньку та онука, часто їздила до них в гості після того, як облаштувала свій побут в новій однокімнатній квартирі. Вона була майже щаслива, здорова і щаслива донька, внучок, який просто любив бабусю. Що ще потрібно жінці на шостому десятку? Про зраду Ігоря вона намагалася не згадувати, але частенько переживала, адже 30 років з життя не викинеш. Потім, через 5 років після їхнього розлучення, Ігор подзвонив у двері Марії. «Чого тобі?» – запитала вона. «Марійко, у мене біда», – відповів колишній чоловік, який схуднув і зовсім змінився. Виглядав Ігор не дуже, і його слова, швидше за все, були правдою. «Я тут до чого? Мені потрібна твоя допомога. Я занедужав. Світлана мене покинула. Я тепер живу сам. Але лікарі попередили, що незабаром мені потрібна буде допомога та догляд близьких людей. А в мене з близьких лише ти та донька. Але Оленка далеко, в неї своя родина. Свекруха вже рік як була в іншому світі, і Ігорю тепер справді сподіватися не було на кого. Мене в тебе теж нема, вибач, але ти сам зробив цей вибір. І що тепер? Невже тобі мене не шкода? Ну, чисто по-людськи. Жаль, ні. Як ти зі мною, так і я з тобою. Ні, вибач, але на мою допомогу ти не зможеш розраховувати. Зрадників я не вибачаю. Навіть тих, хто від життя отримав сповна. Ігор пішов. А Марія подумала, що навіть 30 років життя з цією людиною не зробили їх рідними. А може, вони були рідними, але чоловік одним своїм вчинком перекреслив усі ці роки, зробивши їх зовсім чужими людьми. Дивно. Але їй зовсім не було його шкода.